Вітаю вас, діти! Приготуйте свої долоньки, виконаємо разом пальчикову зарядку. Спробуйте сильно потерти долоні одна об одну. В мене пальчики рівненькі і долонечки маленькі. Ручки я потру швиденько і долоньки вмить тепленькі. А зараз давайте до великого пальця притуляти по черзі всі пальчики, ніби рахуючи їх. Спочатку на кожній руці окремо, а потім на обох одночасно. Роблять пальчики зарядку, стали дружно по порядку. 1, 2, 3, 4, 5, буду пальці рахувати. Молодці! А тепер давайте прокручувати долоньки, а потім спробуємо поворушити пальчиками, ніби це сонячні промінчики. Хмарки в небі пропливали, сонечко вони ховали. Покрути долонечки, ось і світить сонечко. А тепер згадайте вправи і зробіть самі. В мене пальчики рівненькі і долонечки маленькі, ручки я потру швиденько і долоньки вмить тепленькі. Роблять пальчики зарядку, стали дружно по порядку. 1, 2, 3, 4, 5, буду пальці рахувати. Хмарки в небі пропливали, сонечко вони ховали. Покрути долонечки, ось і світить сонечко.